Привіт! Тут таке ректо! Ти що зробив? Рудо, тікай! Ректо, я допоможу! Ти тільки не вмирай!
Рудо! Тікай! Зміни цей гівняний світ!
Чисто. Не вбирайся! Попався на місці злочину біля жертви.
Що? Ні! Що ви таке кажете? Ні, ні, це був не я! Навіщо мені це?
І хоч ти забрав лише життя негідного дикуна, убивство є убивство, і покарання твоє буде неминучим. Присуджую тобі смертний вирок!
Сміття в діру! Це ви усі тут сміття! Нічого не бачите і тільки кричите, тупе м'ясо! Це вас треба скинути!